Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Радуйся, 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 Маріє, східний та братерської його. Як син церкви скаут гордиться своєю вірою, він працює над тим, щоб збудувати царство Христове у своєму власному. Що воно тобі дає зараз? Чи підтримують тебе друзі?
Наприклад, в школі від однокласника маю старшу сестру, тата, маму, бабу, діда.
Підказуй. Про себе.
Мене звати Славік, 14 років. Про скаутство знав від свого друга Діми.
Ну, маю молодшу сестру, тата, маму, діда, бабу. Люблю сидіти на дереві.
Підним ні то курінним, ні то акелою, трошки займався з вовченятами, трошки з скаутами. А так водночас і вчився. Потім мене, можна сказати, покликав Бог у монастир, і вже в мене трошки інша дорога, але стараюся підтримувати зв'язок із скаутами, часто дзвонююся з ними. Бажаю продовжити далі таку місію в скаутстві. Можливо, буду в майбутньому священником, тобто капеланом скаутським. Четверо, як ми домовлялися, четверо стаєте до мене спиною, ви всі решта глядачі стаєте в зал, сідаєте на свої місця і допомагаєте їм.
Во, ми двоє, вони двоє.
Гра називається «Берета», на нас берета нема, у нас є кепочка. Так. Правила які дуже прості, я надіваю на голову берет і ви співаєте пісню. Якщо впродовж там декілька секунд ви не співаєте пісні, ми починаємо відлік, і якщо ви не співаєте пісню, ви виключаєтеся. Пам'ятайте, що ви можете заробити гарний приз для свого гуртка.
А цілу пісню співати? Чорнобривці засіяла мати у моїм світанковим краю,
Моїм світом та й ночі веснянки спів.
та й навчила співати у.
Добре, відмазався, ну.
Всем привет, мое имя Димон, я читаю рэп, сильно помешан на нем, уверенно и с гонором, широками тельки гитары здорово, читаю так здорово, как Эминем из Америки, из маленького города, у меня большие проблемы, читаю свой...
О, мені повезло. <laughs> Я знайшов що 100 гривень в траві тільки що. О, і то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було.
Тюльпан, ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Йой, тебе не любить моя мама, моя мама. Йой, а ти для мене сама, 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 сама.
Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок у суспільному житті.
Сім'я житло, щоб у них все було.
Де їх росло.
Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія.
Бравісімо, браво, бравісімо, браво, браво, бравісімо. Значить,
О!
але якщо він на тебе не піде, то можеш віддати комусь свого вовка.
Добре.
Ти не достойно боровся.
Можеш мені віддати.
Раджу не прати машинкою, бо я його прав машинкою, він тепер став на тебе.
Добре. Дякую.